Кожне слово Олександра Поворознюка підтверджується діями. двадцять п'ятого лютого автомобіль, як і було обіцяно, передано командиру батальйону.
Давай. Оце ось ключі, оце, що вони приносили порту. Давай.
І перемогу.
Да. Щоб ти, щоб, щоб ти приїхав з перемогою і сказав, все окей.
Олександра Григоровича ми знаємо давно. Ну, а так, плотно спілкуємось з початку повномасштабної агресії. Це людина з большої букви, патріот України. Голос перемоги нашої. Просто добра людина, як я її знаю. Якщо проще кажучи, дзвониш Григоровичу, кажеш, Григорович надо, через півчаса це вже є. Автомобілі, теплові прилади, обмундірування, тобто все, що потрібно було, все ми отримували. Взагалі без питань. Ми надсилали запит до благодійного фонду «З людьми і для людей». І буквально через два дні ми отримуємо даний автомобіль для праці в бойових умовах нашого підрозділу. Цих автомобілів передано в наш підрозділ. Ну, зараз я навіть вам і не скажу, якщо потрібна якась офіційна відповідь, це не питання буде. Скільки ми, скільки у нас було отримано автомобілів від Григоровича.
Нашими спільними зусиллями та посильною допомогою ми стаємо щодня на крок ближче до перемоги.